Своїм друзям, які також не знають, як поводитись з кальяном. Ви курите кальян, я впевнений, що ви робите це неправильно. Давайте розберемо по фактам. Перша помилка, яку допускається найбільша кількість новачків, це неправильний рівень води в колбі. Якщо ви нальєте занадто багато води, у вас тяга буде дуже щільною та важкою. Якщо ви занадто мало води нальєте, диму майже не буде. Тому запам'ятайте, шахта повинна занурена бути в воду на 1,5-2 см. Друге — забивка. Більшість новачків в дійсності не знають, як правильно забивати кальян. Вони роблять так, ніби вони забивають туди котлету, а не тютюн. Тютюн любить розпушність та повітряність, а не те, що його повністю прижали до чаші і не дають повітрю нормально проходити через нього. При забивці більш рихло та розпушно, температура від вугілля буде лагідно та поступово обволікати кожен з листів, передаючи його властивості до курця. Третій факт — це робота з вугіллям та прогрівом кальяна. Зазвичай новачки не знають, як правильно повинен починати куритись кальян, тому зазвичай вони починають відразу, як тільки поставили вугілля, його розкурювати. Диму немає, і що ж робити? Поступово розкурюючи, ви поступово збільшуєте кількість диму, але насправді так робити не потрібно. Вам варто почекати 5-6 хвилин і потім починати розкурювати. Саме тоді ви помітите, що кількість диму вражає. Четвертий факт: не забувайте продувати кальян, адже це трішки остужає кальянну суміш та позбуває колбу від неприємного диму і осаду, який там накопичується. П'ятий факт: не забувайте струшувати вугілля. Через кожні 20 хвилин ви можете взяти вуглик, струсити його об тарілку або здути і тоді покласти назад в калаут. Якщо ви відчуваєте, що ваша тютюнова суміш починає гірчити, краще один кубик прибрати або поставити нагору. Тоді температура передаватиметься трішки поступовіше і не так буде сильно жарити вашу кальянну суміш. Обов'язково зберігайте, поставте вподобайку та надішліть.